Вітаю, друзі, на каналі. Приїхала на дачу. Сьогодні 28 серпня. І я приїхала на дачу. <laughs> Ось так все виглядає зараз. Треба знову пропалувати. Десь місцями я це робила, а місцями занедбала трошечки. Оцей осот треба полоти, виривати гарно і прочищати квітнички. В цьому році восени хочу тут зробити вже такий спланований квітник. Це так у мене тут все зборна солянка, як кажуть, все садила, тикала, щоб воно наростало. А це вже прийшла пора зробити погрупувати рослинки, зробити, осмислити цей квітничок, як він буде далі наростати. І попересаджувати деякі на задній план. Ну, в общем, позайматися цим квітничком трошки. І що я хочу сказати, що ці лілейники мені не подобаються. Якось воно не так воно виглядає, ну їх треба чаще розсаджувати. І я цим займуся, розсадю, зроблю трошки менші насадження ними, тому що там приглушають ще інші рослинки є. Так, міркую. Міскантуси, я дивлюся, вже так добре понаростали. Він ще не випустив свої мітли, ну вже скоро, він дуже гарний. А це вже випустив. Цей сорт я пам'ятаю, як він називається, це Адажіо. Ой, які гарні. Він якраз тут з цією трояндою Ларисою поруч дуже гарно виглядає, якби ще бур'яна не було. Ну, в цей раз я хочу тут якраз і приділити увагу цьому місцю. Тут осот, тут на цій стороні осот. Тут у мене така буде осіння клумбочка, я бачу, вимальовується з хризантемами почеренкованої. Їх тут не видно трошки, але там далі побільші кущики є. Капустою декоративною, бачите, яка <laughs> цікава. Вона темного кольору є, лілового і отакого, з такою серединкою. Ну, це тільки починається їхня декоративна пора. Ось восени так взагалі це буде, я розраховую на це, що це буде вау. Ну ось так, можу показати потім, як я її все зробила, як я повиривала бур'яни. Тут трошки навела порядок, прокошу доріжку.
І покажу вже ці результати. Поїзд їде. Так, ну а подивимося зараз на свою на альпійську гірку. Я вже дивилася так мельком. Продивлюся ще, покажу вам. Це вже пройшов тиждень, десь трошки менше тижня. Да, десь так, днів 5 від моменту, як я садила, по 6. Оці молодила на альпійську, і робила взагалі альпійську гірку. Пройшов дощик величенький, то вид ще, я так бачу, гарний. Я очікувала, що цю щебенку всю змиє, приб'є, якось замаже. Молодилка живі, це радує. Це радує. Трошки сміття поналітало. Треба прибирати. Троша теж спокійно відноситься до цього всього діла. Таблички стоять, нікому не заважають і не мішають, да, Троша? Ти теж пронікся цим ділом. Будемо з тобою вирощувати молодилки, значить. Ну, добре. Добре. Гарні, ну ця сама красива. Ця теж. Ну, по-своєму всі. Я вже казала, що вони тільки посаджені, наростають. Ну, тургор держать, тримають гарний. А ти кукурузу їси, да? У нас тут собака іграка. Да, любить ігратися собаця. Сяду на стульчик, посидю, подивлюся з цього боку свою гірку. Трошки відпочину від сонця. Зараз потрошку буду робити оце ж діло. Ще в мене одне діло. Зараз покажу, що я хотіла, намітила сьогодні, завтра зробити. То ще там в дворі висадити іпомея батат. Я її поставила, ну, зараз покажу. Що я буду так розповідати, я зараз все покажу. Ось у мене є іпомея батат. Вже пустила такі коріння. Ось. Бачите? Це я проріжувала там свою іпомею, вже навіть не видно, що я її проріжувала. Ну, я так трошечки повирізала.
І жалко було, шкода викидувати. І думаю досадити, хай вона мені на осінь може ще поросте трошки. Отут почищу, від бур'яну так зачищу, від зайвого. І посаджу так, чередуючи світлий і темний цю іпомейку. Ну, скільки наросте, стільки наросте. Ну, єдине, що йдуть опять жаркі дні. І тут сонце. Не знаю, як він виживе, цей батат, чи ні. Буду, ну, тут у мене крапельний полив проведений. Буду папу просити, якщо що, вмикати, щоб хоча б на цей період укорінення, ну, була більш-менш волога земля, щоб гарно він укорінився, цей батат. Тут газони ще косить, ну це як встигну. Ну, треба, тут його не багато, в принципі, часу займається косіння, і мені подобається косити. То буду косити теж. І тут теж треба вже проривати, просапувати, берізка і потурлак знають свою справу і наростають гарно. Що-що, а ці бур'яни тут процвітають. Інші рослинки так собі <laughs> наростають, якби було навпаки. І займатися прополками, як і казала. І ось тут посадити ще батат і прокосити. Покажу вже, як я що зробила. Всі мої плани здійснилися чи ні. Всі я плани зробила чи ні. Тому що плануєш одне, а виходить інше. Ще помідори треба зібрати. О, так куча роботи, коротше. Ну все, до зустрічі, до включень. Ну ось пройшло 10 днів, як я казала, що буду робити тут клумби. Покажу, як я зробила. Ну, як я бур'ян тут повичищала та постригла. Ну, показую через 10 днів, як воно в мене виглядає. Ще я тут добре прорідила лілейники. Ну, добре так. Де добре, де ні. Потім пролила добре троянди, підживила їх. І все. Більше тут нічого не робила. Ось так. Це все в мене і тут. Я тут уже і бур'ян встиг нарости після того, як я прополола. Ну, якщо порівнювати з тим, що було, то це вже чисто. Як було, як отут, бачите? Як отут на городі. Город, звичайно, в мене не дуже в гарному стані. Ну, З одної сторони, бур'яни, вони затримують вологу, не вивітрюють землю, вони теж виконують свою функцію мульчування, ну і насіваються, звичайно. То треба трошки прочищати поступово. Я там, де хризантеми та артишоки, теж минулого разу це прочистила не все. І отут, де в мене новий сорт полуниці, теж прочистила її, щоб вона наростала. Ці трояндочки потрошку цвітуть. Можливо, ще побачу їх якесь волну цвітіння, напевно, другу волну, тому що в мене перша хвиля цвітіння випала на спеку вже, таку початок спеки. А другої не було так, як такої, тому що була страшенна спека. І оце вони тільки починають відходити від неї, відходити і Ангела, і ті троянди, які в минулому році в мене були монстрами, великими велетнями, вони зараз тільки ось починають щось рости, нарощувати якісь пагони. Не знаю, встигне чи ні. Я підживила, в мене був сульфат калію, тут в цій клумбі я ним підживила, під корінь розчиняла і поливала. Сульфат калієм підживила, і ще лохину ж теж, вона полюбляє таке кисле добриво, підживила. А ще докупила монофосфат калію, і там в цих клумбах вже ним підживляла. Ну, ще в мене таке сухе добриво було, Екоплант. Ось воно. Я їм теж досипала, ну, всі залишки висипала тут, ну, де вистачило. На цій клумбі троянди підживила. І там далі. Ну, ще покажу те, що я іпомею батат висадила 10 днів назад. Вона вже укорінилася, я її поливаю. І вона починає навіть наростати вже, я бачу. Гарно себе почуває, вже температури так спали відносно того, що було вже так в день 28-27 градусів. Не так уже, можна сказати, спекотно, якийсь північний вітерець іде, якась прохолода <laughs> відчувається десь. Ну, ось так, оце у нас вже доски, це я трошки анонсую. Ми починаємо робити паркан. Починаємо, я покажу зараз початок і заінтригую трошечки. Кому цікаво, залишайтесь. А ще хочу показати піраканту. Ось піраканта така. Це помаранчевий сорт.
Оранж, оранж, оранж. Ну, забула вже. Давно не показувала і випало з голови цей назва сорту. Можу підписати. Так він зараз виглядає на 8 вересня. Оце Red Column. Ну, він теж кольором. Це, бачите, щебенку купили. Готуємося до будівництва паркану. Так, це Red Column. У мене їх два. Теж такий, як помаранчевий, не знаю, може він колір набере, або йому то щось дуже не вистачає, сонця багато. Не знаю, може вигорає колір. І отам ще Red Column. Я його розтягую, звичайно, по лескам таким натягнутим тросом. Хочу зробити таку, ну, як шпалеру. Шпалерна така буде у мене розтяжка, все, який він велику гілку вже видав, не запомічала. Red Column. Оце зараз її так поверну, ну не зараз, <laughs> коли зробимо тут тросик. Поверну і буде вже в мене гілочка на цю сторону. Чудово, чудово. Тут я вже теж сьогодні, вчора працювала. Оце так. Тут теж повичищала. І покажу ще за двором вже, як ми збираємося робити паркан. Початок нашої роботи. І цю клумбочку теж перед будинком. Сьогодні починається епопея, напевно, довготривалий проєкт. А там як вийде, може і швидко це зробимо. Я за двором і показую вам наш паркан. І дивіться в останній раз <laughs> цей паркан, який він у нас є, який у нас страшненький, старенький. Тут можна сказати, що його і нема, цього паркана взагалі, таке щось стоїть. Оце у нас такий паркан. Ми його будемо міняти і робити новий парканчик. Буду показувати поступово, як це у нас виходить. Відразу весь паркан ми, звичайно, не зробимо. Поки що цей кусочок будемо робити. Потім вже перейдемо на длиннішу частину. Всього довжина паркану десь у нас 17 метрів буде, ну, якщо не рахувати ворота і калітку.
Будемо робити все штакетника дерев'яного, фарбувати його і все. <laughs> Але перед цим треба зробити відмостку, як він називається, цоколь, фундамент будемо робити. Ця собака, звичайно, ми її прикриємо в вольєр. Що таке? Ти хочеш зі мною гратися, да? Приніс м'ячика. На ти, трошка. На. Давай, на. На. В клумби не попасти. Ой, він же смітає, коли летить все. Троша, не треба мені тут гратися. Куда? Куда морду висуваєш? Нельзя, нельзя. Нельзя, свободу теж хоче. Це може він пролізти, конечно. Пролізти може парень, да? Нельзя. Куда? Іди. Славік, забери його, а то він зараз пролізе на вулицю. Так, все. Я буду його тут щось закривати, прикривати. Колір я поки не скажу заборчика. Може, хтось буде свої припущення висказувати, то напишіть, який у нас буде колір паркану. Можу показати, що у нас дах у нас такого теракотового кольору. Зелене, теракотове є. <laughs> То може хтось і здогадався. Ну, не факт, не факт. А який? Пишіть мені в коментарях. Може, ви мені порадите саме колір. Ну що, буду показувати, як діло рухається. Сьогодні будемо робити цоколь. Ось так я показую свої результати роботи. Зачистила тут біля паркану траву, бур'ян і виноград зняла весь, ось він лежить купами, все сміття, і тут мульча в мене під парканом лежала, іриси теж повиривала, все нещадно почистила. Ну, ось так, я довольна, велику роботу проробила, таку пильну, грязну. І ось підходжу вже до цього паркану і до каркасу <laughs> ще паркану, який, бачите, вже зварив чоловік з моїм татом. Ще залишилося мені його пофарбувати, та в цьому відео я цього не буду вже ще показувати, тому що хочу почути від глядачів каналу, від друзів які-небудь пропозиції по кольору. Цікаво, як ви уявляєте тут колір для мого паркану. Цікава ваша думка. Звичайно, я вже вирішила, який колір тут буде. Ну, мені також цікаво і почути зі сторони іншу думку по кольору. Дуже буду вдячна. На цьому я завершую своє відео. Дякую за перегляд, лайки, коментарі, підписки. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.